Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю дев'ятого березня, а це означає, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити з десятого по шістнадцяте березня. І так, давайте підіб'ємо підсумки минулого тижня і дізнаємось, на чому вдалося заробити. На минулому тижні було досить мало активності. Єдине, що було, це лістинг токена RED, це Binance Launch Pool. Ми приймали в цьому участь, я про це писав в Telegram-каналі єКрипта. Там вдалося заробити близько тридцяти доларів за стейкінг ю ес ді сі. Ті, хто стейкав не стейблкоїни, а, наприклад, холдери бі ен бі, могли заробити, в принципі, трішки більше, тому що там пул був в рази більше, це вісімдесят відсотків саме для холдерів бі ен бі, тому в кожного заробіток був по-різному. В мене вдалося заробити тридцять доларів на лаунчпулі, е, токена RED. Також у нас з'явилося декілька нових пазл-хантів на Bybit, це бі три і ей ві ел. Ці промки вже були на Token Splash Bybit, там, е, в принципі, непогано вдалося заробити. бі три близько ста шістдесяти доларів, а ей ві ел близько шістдесяти доларів. Зараз з'явився Puzzle Hunt, там можна заробляти як за лінію, так і за весь пазл. Скажу одразу, що весь пазл зібрати досить складно. Е, якщо хтось збирає, то, е, можна тут отримати близько ста двадцяти доларів на аккаунт за один, е, готовий Puzzle Hunt. Це за промку бі три. Е, якщо ви збираєте лінії, там, в принципі, теж рандом випадає, але два-три доларів за лінію можна заробляти. Тому от на минулому тижні не досить багато було активностей. Сподіваємось, що на наступному тижні їх буде більше і ми зможемо заробляти більше. Давайте плавно перейдемо до наступного тижня і дізнаємось, що нас чекає. Ну, по-перше, можна продовжувати збирати пазли. В принципі, якщо ви користуєтесь багатьма аккаунтами Bybit, ви можете на кожному збирати, наприклад, по лінії і таким чином, там, якщо у вас десять аккаунтів, вам по два, по три долари випадає, це тридцять доларів можна заробляти. Якщо ви юзаєте більше аккаунтів, можна теж збирати більше. Також, е, що хотів сказати, це те, що на минулому тижні в нас з'являлося два нових токен сплеші. Це токен сплеш токеном ROAM і токен сплеш із Elixir. Е, в принципі, ну, такі слабенькі токен сплеші, тому що зараз там на аккаунт виходить, е, п'ятдесят-сімдесят доларів, на одному п'ятдесят, на іншому сімдесят, тому, в принципі, для новачків, хто тільки но заходить в крипту, для вас, в принципі, непогана можливість Ті, хто купують верифікації під такі промки, тут потрібно ще відмінусовувати е, вартість е, верифікації, ну і плюс витрати там на проксі, на антидетект браузер і так далі. Ну, в принципі, в середньому це буде виходити там сорок-тридцять доларів на аккаунт. В принципі, теж досить непогано на такому ринку, але ми знаємо, що Bybit у нас е, зазвичай радує класними токен-сплешами на сто п'ятдесят-двісті доларів, тому чекаємо нових токен-сплешів і будемо їх виконувати. Про це все я пишу в Telegram-каналі єКрипта, тому підписуйтесь і слідкуйте за новинами. Також у нас на минулому тижні відбувся лістинг на премаркеті токена павз. Поки що премаркет не радує, я вам так скажу, там досить мало виходить. В принципі, навіть ті, хто донатили, в них там виходить заробіток не дуже великий, можна так сказати. Ну, побачимо, ще декілька тижнів у нас до лістинга. Зараз, до речі, Bybit запустив нову акцію з цим токеном. Ті, хто будуть перекидувати, виводити свої токени на біржу Bybit, тим накинуть по десять-п'ятнадцять тисяч павз, тому, в принципі, непогано, навіть якщо ви зібрали там якусь невелику кількість токенів, можна туди перекинути і таким чином збільшити свій баланс і потім під час лістингу продати. Тому про це ще напишу в Telegram-каналі єКрипта. Переходьте, я там всю детальну інструкцію розпишу. Ну і також хочу вам сказати, що зараз є досить багато крутих акцій. Це те, що я помічав, це за реєстрацію на нових біржах. Наприклад, є така біржа CoinW. Там, якщо ви реєструєте новий аккаунт, вам на ф'ючерсний рахунок нараховують сто ю ес ді ті. Тобто це ваші кошти, це не спот, але ви можете з ними, в принципі, будь-що виконувати, і те, що ви поверх заробите, те вже буде ваше, і ви можете потім перевести на спот. Максимальне плече там ікс п'ять, тому, в принципі, на такому волатильному ринку можна, я думаю, зробити навіть ікс два, якщо ви плюс-мінус вмієте торгувати. Тому зараз я помічаю, що все більше з'являється таких нових промок, біржі нові з'являються, переводять туди користувачів. Тому я зроблю от таку от детальну інструкцію, зроблю пост, на яких біржах є такі е, промки, де скільки можна заробити, що для цього потрібно. Все це опублікую в Telegram-канал єКрипта. Тому всіх запрошую, підписуйтесь, будемо, поки такий ринок, можна сказати, е, сонний, будемо заробляти на отаких от промках. Я думаю, коли ринок трішки активується, коли альта почне вже якийсь ріст або хоча б якісь рухи, я думаю, там буде більше активностей, більше можливостей. Тому на сьогоднішній день ось такі новини. Всім дякую, що переглянули це відео. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, таким чином ви підтримуєте цей контент, даєте йому розвиток і також напишіть коментар, можливо, вам ще щось було цікаво дізнатись в крипті. Я знаю, що зазвичай у вас є багато запитань, тому пишіть під цим відео, я обов'язково на них відповідаю. І також поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.